Услышал проблемы с водой, я все, все не услышал.
Я Баба Яга. Якщо їм щось потрібно, хай домовляються так же само, як і вчора. Я ще на місці можу запакувати.
Ялта чую, дякую, плюс, плюс, плюс.
От так от воно, отак воно і працює.
Плюс, плюс, Баба Яга, я услышал. Э, Ялта.
Мене звати Ярова Віталіна Олександрівна, я молодший сержант, навідник роти Р В П. Мій позивний Баба Яга. На даний час я займаюся тим, що готую на позиції хлопцям на виліти, тобто те, що не можуть донести в руках до позиції, щоб літали дронами і скидали їм їжу і воду. Повідомляють на кожну позицію: слухайте, летить Glovo. В посилки кладуться ліки, карімати, спальники, із-за того, що ну, буває таке, що втрачають, тобто присипає, це все не достається. Хлопці залишаються на місці, і тому кидаються спальники, карімати, тобто все, що може підняти дрон, все кидається. Є якісь особисті побажання, навіть у нас є хлопчик, який замовив молока, кидали молоко, пекли торт. Ну, у нього було день народження, він так собі захотів. Зараз будемо пакувати воду, щоб ви бачили, вода морожена, тому що якщо кидати просто воду не заморожену, вона розбивається, і тобто це марний виліт, хлопці не, не отримають. Була страшна історія, хлопці передали з дому котлети, посилка прилетіла і застряла на дереві на обрізаному. Тепер він ходить і дивиться, а там написано котлети. А зняти її не може. А вони потім акуратненько розрізають цю посилочку і достають картон. І з цього картона ріжуть собі стільки. Тобто вони ж постійно взуті, і берси вони як не крути, вони ж все одно промокають, і потіє нога. І вони з цього картона собі ріжуть стільки. Мішок же ж цілий, вони можуть в цей мішок і піску набрати, і прикритися цим мішком. Використовують вони. Не прошу тару, щоб назад вернули. Замаркірую його, бо бували такі випадки, що нам дружні сусіди підкидували подарунки. Був випадок, хлопцям на позицію, скинули посилку, а внутрі була граната. Ну, зроблено все точно так же, як у нас, все запаковано. Хорошо, хлопці дуже обережно вскрили.
І побачили, що там граната. Вони скидають, але я кожен день міняю кольор. Я який собі в голові придумала, такий собі поставила. І я повідомляю про це вже, коли забрали посилки, я повідомляю оперативному черговому. От, і от виходить така посилочка. Оце їх іде на дрон дві таких великих і дві маленьких. У мене забирає екіпаж, який безпосередньо кидає ці посилки.
Привіз хлопцям подарунки, які ми скидуємо бригадним бомбером. Дуже складна дорога. Я сам був на позиціях, пробув двадцять, двадцять чи двадцять один день. Не всі вивозять дорогу. Тобто мі- постійні мінометні обстріли, F P V, скиди. Розумієте, навіщо ризикувати людським життям, якщо можна елементарно, набагато простіше хлопцям вийти там з позиції, да, там десять-п'ятнадцять метрів, забрати їжу, матеріали, там, е, чим нести, наприклад, там п'ять-шість кілометрів під постійним обстрілом. Тримайтесь, хлопці, ми з вами. Розумію, що тяжко, дуже тяжко, особливо в зимовий період. Але нічого, прорвемося, всі будемо жити і ще посидимо пі- після перемоги, нашої перемоги.
Приїхали на позицію, включаємо зв'язок, нам треба вийти зв'язок, щоб був черговим. Мета нашої роботи – провізія для наших побратимів. Зараз у нас є короткий час, пару годин із-за погоди. Ну, десь в переліку позицій десять, і це шість вильотів, практично. Ну, через, є кожен день на позицію, є через день, виходить. Борт готовий вже, да. Все, зараз будемо літати. Ми в повітрі. П'ять коротких, ми на місці. Кожен день є на позицію, на ту саму позицію поставляємо провізію. І так як дуже багато позицій, то виходить, нам би ще й розширятися треба. Бортів ще треба більше, екіпажів більше. Так, піду я снаряджати.